Усім привіт! Я Даша, вітаю вас на своєму YouTube-каналі, ви дивитесь мій влог. Я тільки прокинулась, тому зараз я буду умиватись. Я свій ранок починаю саме з цього. Я чищу зуби, я умиваюсь, я наношу свої сиворотки, свої креми, свої тонери. І все це ви можете спостерігати прямо зараз. До речі, ця сиворотка від Hollyskin мені дуже підійшла. Якщо ви доволі молода дівчина і у вас мало грошей, то можете її сміливо купляти. Вона дуже хороша, вона дуже зволожує обличчя. Тут я поєдную мій вітамін С від Ordinary і мій денний крем. Вітамін С, хто не знає, він додає блиску обличчю, робить його свіжішим, і воно буде у вас сяяти наче зсередини. І далі я обов'язково розчісую своє волосся, я стараюся його тримати у тому стані, щоб воно не плуталось, щоб воно розсипалося і легко себе почувало. Ось, як ви бачите, на даний момент мене задовільняє мій стан волосся, воно блискуче, воно рівне, воно класне, воно м'якеньке, раніше було дуже жорстке.
Я ще хотіла розповісти, що я зараз дуже взялась за догляд за своїм волоссям, тому воно у мене блискуче і так розсипається, щоб ви розуміли, це третій день після миття голови, тобто воно чисте і все у мене добре. Що я роблю? У мене є пілінг для шкіри голови. Я його використовую, коли відчуваю, що мені це потрібно. Я дивлюсь за своїм станом шкіри голови. Це буває рідко, буквально пару разів у місяць я його використовую. Тут така маленька пімпочка, я вичавлюю скільки потрібно і наношу. Тут мілілітрів 150, і мені його дуже вистачає надовго, вже кілька місяців він у мене. Масло проти випадіння волосся. Коротше, у мене така штука була. Мій перукар мені сказала, що я сплю на одній стороні, і у мене перестало тут рости волосся, тобто у мене тут залисини за вухами. Вона мені порадила наносити ось таку олійку туди. Не знаю, я наношу на всю голову теж буквально пару разів у місяць. Наношу на всю голову і з нею сплю. І перед миттям голови я це роблю. І наношу також на ніч перед миттям голови гель алоє на все волосся. І так я сплю. Потім, звичайно, обов'язково я розчісую волосся і мию голову шампунь у мене отакий якийсь корейський.
Мені він поки подобається, як бачите, волосся не жирниться і мене він влаштовує. Я завжди беру великі пляшки, тому що в мене довге волосся, його багато і мені потрібно багато шампуню. Потім я наношу таку маску, наношу я її не кожного разу. Ось у мене маска ось така для розгладжування волосся. Оскільки у мене волосся пряме, я люблю, щоб воно було ще більш пряме, щоб воно розсипалося і було блискуче. Тут 800 мл. І наношу я її. А, до речі, голову я мию такою штучкою. Ось у мене така щіточка, вона зручно надягається на руку. І я так масажую свій скальп. Цю маску я наношу обов'язково, потім у мене отакий спеціальний гребінець, Tangle Teezer він називається чи якось так. Ним можна проводити по мокрому волоссю, і воно їх не пошкоджує. Ось, і так я розподіляю свою маску, щоб волосся було ще більш гладеньке. Потім я це все змиваю, і у мене йде наступний етап. У мене, по-перше, є тонік для скальпу голови. Я почала доглядати за своїм скальпом, коротше. Він пшикається, він з розпирскувачем, і мене це влаштовує. Дуже освіжає голову, і ніяких питань до нього не маю. І також мені це подарувала Катя, це якийсь шовк для волосся, я його наношу буквально краплю на кінчики. Мені дуже подобається, також допомагає розгладжувати волосся. І останнє, що в мене є для волосся, це отака сиворотка. Я її просто купила в косметичному магазині «Шик і Блиск». Вона просто була там єдина, я її взяла, вона коштувала дуже дешево. Я її використовую, мені подобається. Буквально теж 2-3 краплі, і мені вистачає на всю довжину волосся, вона дуже така жирненька. Останнє, що я роблю, у мене ось такий термозахист. Мені він дуже подобається, він нічого не робить поганого моєму волоссю. Він у мене закінчується. І він також щось робить таке, що волосся розсипається. Воно допомагає волосся розсипатися. І сушу я, підсушую, точніше, до кінця отакою штучкою. Це фен-щітка від Ровента, здається. Так, це Ровента. Мене воно влаштовує, у мене пряме волосся, воно його не закручує, але воно допомагає мені вкладати верх волосся, мій чубчик оцей, що в мене залишився.
І укладаю кінчики дуже гарно. Тобто є якась укладка, а не вони якось безжиттєво висять. Ось і все, що я роблю зі своїм волоссям. Кому було цікаво, то ось ви тепер все знаєте.
І тепер, звичайно, по розкладу у нас кава. Зазвичай я не п'ю кожен день лате, ну тобто з молоком каву, я п'ю просто каву без нічого, без цукру, можливо, я кидаю коричку. Але у мене було молоко в холодильнику, тому, звичайно, я п'ю її з молоком. Це дуже смачно. Я люблю, коли піночка така, і їм я бурячкові такі дерунчики. І ранок уже пройшов прекрасно. І, звичайно, на вихідні треба розгрібти те, що ти не розгріб у будні, коли була робота. Ось моя собака <laughs> засудливо на мене дивиться, що я тут все ворочаю, не даю йому спати. І треба вже його розчесати, не тільки якби прибрати квартиру, а й собачку тут порозчісувати. Ось. Він взагалі не любить розчісуватись, але я знайшла таку маленьку чесалочку, яка його задовільняє. Він мені дозволяє це зробити, хоча б трошки розплутати йому вушки, щоб він знову не був схожий на чубаку, як це буває завжди. Мию я його тоді, коли він брудний, і до грумера ми його вводимо буквально раз на сезон, цього вистачає. Головне, щоб колючки до нього не чіплялись і щоб бруд в лапках не застрягав. Ну і, коротше кажучи, півдня у мене <laughs> пішло на прибирання всієї квартири. Тварини мене всіляко засуджують, що я тут ворочаю їм ліжко, не даю їм спати. Вони всі на мене дивляться, ненавидять мене. І перед тим, як вигуляти того пацана, мені треба приготувати швиденько їжу і загрузити стиралку. Ось чим я зараз і займаюся. Я люблю у чашці змішувати спеції і потім уже мішати швидко те, що я збираюсь приготувати. Пранням зазвичай займається у мене чоловік, але зараз він дуже зайнятий, тому я роблю абсолютно все. Також склалось, нічого з цим не зробиш. Грьобана русня. Але стирає погано, постійно щось у мене фарбується і так далі. І тут Альбус нарешті дочекався, ми збираємось на прогулянку. Я надягаю йому ошейник і зазвичай я даю йому вибирати м'ячики. Зараз побачите, як я це роблю. Він сам вибирає, який м'ячик він хоче по команді. І потім вирішує вже брати його на прогулянку чи ні. Він зазвичай або хоче брати м'ячик, або не хоче. І хоче так просто побігати, а іноді я йому кидаю його. Коротше, у мене самостійна собака вирішує сама, що він хоче. Оця бананка дуже зручна для вигулу собаки, там дірочка для пакетиків є, і брала я її на Аліку, якщо когось цікавить.
І як ви бачите, Альбус вирішив не брати м'ячик на прогулянку, він тут спілкується, але він не дуже такий, знаєте, комунікабельний, він, як я, інтроверт, йому самому <laughs> дуже добре, він завжди знаходить собі заняття, але проблема, що ось ми гуляємо біля води, і він любить плавати, і мені доводиться постійно йому кричати: «Альбус, не плавай, Альбус, не плавай». І ми, коротше, отак і ходимо, і я кричу на нього, ну а що робить? Але він дуже любить копатись в пісочку, і мені тут подобається споглядати, як заходить сонце. Моє улюблене місце. Тут я вже повернулась, прийняла душ і починаю свій вечірній ритуал. Знову сивороточки, масочки, кремчики і так далі. Все це треба нанести. Звичайно, догляд за волоссями. Так я завершую свій день. Я запалюю собі свічечку. І ми поступово переходимо у наступний день. І ось і я знову готую. Що ще я можу робити? І приготувала я яблучні слоєчки, вони страшненькі, але вони смачні, бо вони з горіхами. І також м'ясні блинчики, млинчики я приготувала, і грибний суп, і у мене там все робиться. А тут я роблю собі масажі, це я наношу таку, знаєте, сиворотка, вона охолоджуюча, спеціально для обгортання. Я обгортання не люблю, не роблю його, але таку штучку наношу, щоб робити собі масаж. І шкіра, я не знаю, ну вона підтягується.
Так, друзі, показую свої ніштяки для спорту. Я займаюся вдома спортом, тому, по-перше, у мене є ось такі дві резинки. Оця вона зовсім туга. Вона просто майже не розтягуємо, це прям для хардкору. І є така звичайна, де можна робити більш легкі вправи. Вона також хіві йде, доволі таки така моцна, але все одно вона легше розтягується. Є у мене, звичайно, ось такий масажний ролер. Хтось любить такі гладенькі. Я люблю, знаєте, щоб мене прям, щоб він мене як трактором по мені повозив, щоб я його відчула, тому я обрала ось такий рельєфний. Мені все подобається, він у мене не ламається, у мене не така велика вага, щоб я його зламала. Я бачила в коментарях, що багато хто прям <laughs> ламав його зсередини. Ось, але у мене поки він цілий. Гантеля. Я її використовую лише коли я роблю собі сідниці. Ось, тому що для сідниць потрібна вага. Якщо у вас такі широкі стегна, як у мене, то обов'язково качайте сідниці, бо інакше в стегнах немає сенсу. Ще у мене отакі штучки є, вони по 2,5 кг. Загалом вони йдуть разом 5 кг, очевидно. І у мене є Дійсно, що мені допомагає, це такий ролер для пресу. Я знаю, багато хто його засуджує, каже, що він не потрібний. Мені він дуже потрібний. Це єдине, що я роблю на прес. Бо я б не сказала, що в мене є тяга прям зробити собі стальний прес, у мене такого нема. Якщо є талія, мене це задовільняє. Я вже переросла, знаєте, той етап, коли я тягнулась до того, щоб бути дуже худою. Коли я важила 46 кілограм, зараз мені це нахрін не потрібно. Я дивлюсь в зеркало, мене все влаштовує, тому ось це все, що я роблю. І тут у мене коврик, килимок. Він, звичайно, дуже покусаний, бо у мене кішка його гризе, але що маємо, те маємо. Тож зараз я трошки позаймаюсь і прийму ванну, розслабляючи.
І все, друзі, ось я приготувала собі гарну ванну. У мене є спеціальна дощечка. Кому цікаво, я купила її в Сенсеї, дешевше не знайдете, ніж там, бо вони всі по 1200. А це до мене прийшов Рімус. І Рімус завжди приходить до мене в ванну, він любить дивитися, як я миюся, як я там лежу, він треться, мурчить і створює мені ще один заспокійливий розслабляючий ефект. Він іноді може і вилізти на саму ванну, походити там, піночку мою лапками там почіпати, походити по моїй дощечці, спалити собі вуса і так далі. Ось, надіюсь, вам було приємно, весело зі мною. І до зустрічі!